Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталя, і це прогноз на тиждень із 27 травня по 2 червня. Цей період дуже важливий для нас, оскільки буде багато енергії для реалізації наших планів, і зустрічаємо перший місяць літа. Щиро вдячна вам за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Зараз будемо розглядати тиждень. Починаємо із понеділка, 27 травня. Буде діяти 19-та місячна доба. Місяць цей період знаходиться в знаці Козеріг, і він буде робити гармонійний аспект подолання перешкод на нашому шляху і до Венери, планети взаємовідносин, планети малого щастя, Юпітеру, який відповідає за розширення. До речі, Юпітер вже перейшов в знак Близнюки і дає гармонійні аспекти до всіх знаків повітряної стихії, а також в тому секторі, де він знаходиться в вашій натальній карті. Про це є вже відео на моєму каналі. Також місяць буде в гармонійному аспекті і до Сонця. Це сприятливий період для того, щоб ми взяли себе в руки. У нас буде багато активності, енергії, націленості, контакти, угоди різноманітні, стійкість та енергія у досягненні своїх цілей. Це сприятливі можуть бути покупки, вони будуть довговічними. Якщо ж це будуть нові знайомства, вони будуть довготривалими, міцними. Зараз Марс, як планета активних дій, у з'єднанні з кармічним місячним вузлом, тож обов'язково дійте. Це сприятлива можливість отримати важливу для вас інформацію, важливі зустрічі, а також результати тих справ, які ви ще запланували в період весняного коридору затемнень. Буде Венера в з'єднанні із Сонцем та Юпітером, сприятлива можливість заручитися підтримкою впливових людей, або ж це можуть бути вагомі покупки для вас. Меркурій, як планета мислення та інформації, буде у з'єднанні із Ураном, планетою неординарних ідей та креативності. Тож обов'язково ваші думки будуть націлені на створення чогось нового, креативного, неординарного. Це можуть бути неочікувані зустрічі та отримання важливої для вас інформації. Місяць також буде в гармонійному аспекті до Урану, тож можемо очікувати на щось нове, цікаве. Це отримання нових знань, заведення корисних контактів. Це можуть бути також і зустрічі, нова робота. До 30 травня включно буде діяти гармонійний аспект між Юпітером та Нептуном. Якщо Юпітер – це планета розширення та удачі, Нептун – це вищий прояв Венери, це наша віра, надія, це вищий прояв любові. В цей час ви зможете отримати винагороду за продіяну раніше роботу, яка була пов'язана з благодійністю, проявом доброти, із допомогою іншим. Сприятливий час для навчання, підвищення кваліфікації, прояву своїх творчих талантів та також прояву благодійності. Ми будемо під впливом енергії 19-ї місячної доби, символом якої є павутина, і це хороший час для того, щоб ми позбавлялися поганих думок і проаналізували свої вчинки, позбулися гордині та брехні. У вівторок, 28 травня, буде сприятлива 20-та місячна доба. Місяць вже перейде в знак Водолій І починає діяти потужний аспект між Юпітером та Плутоном. Плутон – це планета трансформації та полководців. І ось саме зараз це може бути для когось тріумфом. Точний аспект буде 3 червня, і його дія буде до 6 червня включно. В цей час зростає енергія для досягнення цілей, амбіції та впевненість у собі, можливе розширення своєї сфери впливу, якщо проявити сміливість та відповідальність, можливість фінансового успіху та підвищення популярності. Буде діяти і бісекстиль, гармонійна конфігурація за участі Юпітеру, Плутону та Нептуну, вищих планет. Можуть активізуватися теми еміграції, росту авторитету, лідерських якостей. Це віра в свої сили, важливим є віра та благородність, реформи на роботі, переоцінка цінностей – це сприятливий аспект для навчання та підвищення кваліфікації. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця. Сприятливе спілкування із водоліями, із друзями, в групах однодумців. Можна показувати свої таланти, особливо через соцмережі, сприятливий період для обміну думками та досвідом, впровадження креативного у свою роботу. Також це сприятливий день для виступів та участі у світських заходах, особливо сприятливий день в першій половині дня, адже після обіднього часу місяць буде в напруженому аспекті до Урану і може бути підвищена конфліктність. Цього дня буде сприятливий аспект між Венерою та місяцем, хороший для спілкування, для заведення нових знайомств, а також отримання винагороди за продіяну працю. Енергія 20-ї місячної доби допоможе нам визначитися із своєю метою та активно втілювати ці плани в життя, також починати нові справи. В середу 29 травня місяць продовжує бути в знаці свободи та незалежності, в знаці Водолію. Буде діяти 21 місячна доба. Звертаю вашу увагу, що із 17 години 22 хвилин і до 24 години буде місяць без курсу. В цей період важливих справ не починайте, тож залиште їх на першу половину дня. Цього дня сонце буде в своєму королівському градусі, тож обов'язково проявляйте творчість, свою креативність, проявити свою відповідальність та реалізувати свої найамбіційніші плани допоможе нам бісекстиль між Юпітером, Плутоном та Нептуном. А тож діємо, мислимо позитивно і обов'язково все вийде. Символом 21-ї місячної доби є колісниця. Це період для політиків сприятливий, для реформаторів, для шоуменів та продюсерів, також для революційних перебудов. Сприятливо побути у групах однодумців, обмінюватися думками, відвідувати різноманітні заходи, впроваджувати нові методи в свою роботу. В четвер, 30 травня, місяць буде в знаці Риби. Буде діяти 22-га місячна доба. Її символом є золотий ключик або ж книга. В цей період слід передавати знання та досвід, готувати учнів або ж накопичувати потрібну вам інформацію. Дуже хороший день для початку навчання та будь-якої групової роботи.
Оскільки місяць в знаці Риб і до того ж буде з'єднання Венери із Сонцем, то це сприятливий період для того, щоб проявити свою творчість, сприятливі зустрічі, нові знайомства, обмін інформацією. Також сприятливо звертатися до психології, до езотеричних знань. В цей період можливі віщі сни і зростає ваша інтуїція. В той же час, коли місяць перебуває в знаці Риб, може бути певна туманність, заплутаність, рожеві окуляри. І з другої половини дня Сонце буде в напруженому аспекті до місяцю. Венера також буде в напруженому аспекті до місяцю. Це період підвищеної конфліктності і нерозуміння, чого ми хочемо і куди йти далі. Проте, вже в п'ятницю, 31 травня, місяць, залишаючись в знаці Риби, буде у з'єднанні із Нептуном та Сатурном, який допоможе тримати емоції під контролем та згрупуватися, а Нептун допоможе вірити в краще. Це віра в себе, оскільки Меркурій буде у з'єднанні із Ураном, це точний аспект їхній, то буде швидке отримання інформації, нові зустрічі, можливі інсайти. Також чудовий час для того, щоб займатися духовними практиками, йогою, відвідувати місця своєї сили. Сприятливо також і організувати романтичний вечір, або ж подивитися разом із друзями або ж коханими фільм, наприклад, або побути на природі. Чудовий час для звернення до езотеричних знань. Із 30 по 31 травня Венера буде в королівському 9 градусі Близнюків. Це чудовий період для того, щоб ви гармонійно спілкувалися із своїми однодумцями в компанії людей, яким ви приємні. А це хороший період для ведення переговорів, для нових знайомств. У суботу, 1 червня, буде діяти 24-та місячна доба. Із 5 години ранку і 57 хвилин і до 6 години ранку 28 хвилин буде місяць без курсу. Не починайте нових важливих справ в цей період, адже вони можуть мати або непередбачуваний результат, або ж можуть бути незавершеними, не дійти свого логічного завершення. І вже з 6 години і 29 хвилин місяць буде переходити у войовничий знак Овну. В цей період на підсвідомому рівні ми будемо схильні проявляти стійкість, свої лідерські якості. Можливо, для когось підвищена конфліктність, бо це чудовий період для того, щоб заявити про себе. Можна зранку зробити зарядку, фізичні навантаження, щоб пропрацювати це положення місяця. Буде діяти в цей період гармонійний аспект, пов'язаний із Сонцем, Венерою, Юпітером. Вони всі переходять в знак Близнюки, тож буде чудовим періодом для спілкування, для отримання важливої інформації, для нових знань, сприятливі зустрічі, договори. Символом 24-ї місячної доби є скеля. Це хороший період для закладання фундаменту великих вагомих справ.
Тож варто розпочинати втілення своїх глобальних цілей і позбавлятися всього, що не дає вам рухатися вперед, поки місяць спадаючий, можете підкоригувати свої плани. У неділю 2 червня буде діяти 25-та місячна доба, символом якої є черепаха. Це сприятливий період для того, щоб прислухатися до свого внутрішнього голосу, до свого янгола-охоронця. До речі, символом янгола-охоронця в нашій натальній карті в кожної людини є так звана селена або ж білий місяць. І в червні вона буде переходити, змінювати свій знак, буде переходити в знак Близнюки. Про це я вже зняла відео на каналі, скоро з'явиться. І також Геката, як потаємна сторона нашої особистості, буде переходити в знак Терези. Обидва відео готові, і з наступного тижня вони вже будуть на каналі. У неділю місяць залишається в вогняному знаці Овен. А в цей період із 2 числа до 3 червня Сонце буде в руйнівному 13 градусі Близнюків. Тож в цей період можливі випробування труднощами, але місяць в Овні допоможе вам впоратися і проявити свої лідерські якості. Місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який відповідає за шлях еволюції. І Марс також буде у з'єднанні із цим вузлом. Це хороший період для того, щоб діяти і досягати успіху, можливі нові зустрічі. Це сприятливий час для активного відпочинку, сприятливий для спілкування, для відвідування різноманітних івентів, свят. Стосовно прогнозу на тиждень для України, завершується аспект, напружений між Ураном та місяцем, який символізує народ в даному випадку. Ми бачили трагічні події. Зараз буде напружений аспект із 26 травня по 2 червня включно від Юпітеру до нашого Сонця. Тобто це може стосуватися вже керівництва нашої держави, центру нашої держави. Буде гармонійний аспект між ключем Хірону, який вважається цілителем, до місяцю. Це аспект можливостей допомоги, знайти ті самі ключики від успіху для народу. Із 29 по 31 травня буде гармонійний аспект між місяцем та Марсом. Тобто завдяки нашим активним діям, які спрямовані на милосердя, на благородні вчинки, ми зможемо досягти успіху. Із 28 по 31 травня буде діяти гармонійний аспект стійкості між Юпітером та Сатурном. Юпітер – це наш авторитет, це планета успіху, а Сатурн – це наші кордони, це закони та порядок. Із 31 травня буде гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. І Ураном та Марсом. Тож це сприятливий період для того, щоб ми аналізували потрібну нам інформацію, діяли з розрахунку нашого плану і обов'язково впроваджували новітні технології в свою діяльність. Гармонійний аспект підтримки весь цей період буде від Сатурну та Плутону, аспектом, який буде руйнувати перешкоди на нашому шляху. Це чудовий період для трансформації нашого мислення, наших цінностей і перебудови. Тож бажаю вам чудового тижня і реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.